Всім привіт! Сьогодні в огляді в продажі Renault Megane чотири дві тисячі двадцятого року, один і п'ять дизель К дев'ять К сто п'ятнадцять кінських сил на автоматичній коробці передач. Ось авто візуально взагалі в відмінному стані. Можете побачити на відео. Новенька резина, чотири колеса, фулда стоїть. Автомобіль має сто сорок п'ять тисяч оригінального пробігу, оригінальне лобове. Ось таке авто. Замінені тормозні диски, колодки. Зараз підійду, покажу ближче. Ось все новеньке. дві тисячі двадцятого чистого року. Чистенький, акуратний домкрат, запасне колесо, докатка внизу. Ось такий автомобіль у нас. Більше фотографій буде в групі Viber. Кому сподобалося, зацікавило авто, телефонуйте, підписуйтесь, шукайте в Ютубі реальні тачки Вінниця. Стан автомобіля. Перепрошую, сто сорок сім тисяч пробігу, навігація, усі асистенти. Чисте, охайне авто. Пробіг автобамовський, певно. Ось двигун не мив. Все чистеньке, акуратне, ніде ніяких потьоків. Ось такий автомобіль сьогодні у нас. Якщо сподобалось, телефонуйте, заходьте в групу. Всім гарного дня і до нових зустрічей.